Іспанська народна казка Лисиця і жайвір. Жили собі лисиця та жайвір і міцно дружили. Жайвір був чесний і роботящий. Якось він сказав лисиці: "Кумасю лисице, є в мене трохи землі. Засіймо її вкупі". "Засіймо", відповіла лисиця. "Тож вже пора її зорати", мовив жайвір. "Добре", сказала лисиця. Трохи згодом жайвір нагадав їй: "Уже час засівати поле". "Засівайте мерщій, а я потім зроблю решту", відповіла лисиця. "Кумасю, бур'яни глушать пшеницю, треба вирвати". "А вже ж", погодилася лисиця, "вирвіть мерщій, а я потім зроблю решту". Минуло ще трохи часу, і жайвір сказав лисиці: "Кумасю, пшениця вже достигла і треба скосити її". "Не гайтеся", відповіла лисиця, "скосіть швидше, а я потім зроблю решту". У серці жайвора закралася недовіра, і він розповів про все своєму другові Хорту. Хорт був дуже розумний. Він одразу здогадався, що хитра лисиця хоче обдурити сердешного жайвора, і порадив: "Скосіть пшеницю, віднесіть на тік, а мене сховайте в снопи. Тільки так, аби визирало одне око, щоб мені все було видно". Жайвір зробив так, як просив Хорт. Незабаром з'явилася й лисиця. Вона побачила тік, пшеницю в снопах і вельми зраділа, аж затанцювала, приспівуючи: "Ф'юї, ф'юї, солома і пшениця мої, ф'юї, ф'юї, солома і пшениця мої". Наблизившись до снопів, де ховався Хорт, лисиця вгледіла в соломі око і сказала: "Ой, яка виноградинка!" "Але вона ще не спіла", відповів Хорт, вискочив із хованки і задушив лисицю.